Чому, наприклад, у Львові можуть, а в нас ні, подумала Вікторія Власюк і заснувала власний мистецький проект «Листівка». І хоч кажуть, що листівка, як і паперова пошта, скоро відійде у вічність, автор проекту геть іншої думки.
Так що насправді зараз іде повернення до цього, тобто посткросінг, про, ем, листівки для собі для натхнення, листівки на холодильник, листівка як закладка, листівка як подарунок. Це навпаки зараз якось стає дуже популярним.
Яскравий доказ цьому – кількість бажаючих придбати листівку. До речі, вартість будь-якої всього п'ять гривень і замовити їх можна через соціальні мережі в групі «Листівка». Вікторія Власюк каже, мета не стільки заробити, скільки зробити щось красиве, що створюватиме людям позитивний настрій і залишатиме спогади про Рівне у туристів. Бо хоч на листівках не зображено наше місто, проте на зворотному боці кожної вказано ім'я художника та місто народження листівки – Рівне.
Я бігала, шукала листівку по місту Рівному і думала, боже, невже у нас немає таких листівок, як у Львові, Івано-Франківську, коли я теж там десь бачу, я зразу купую. А в нас, ну, реально я таких не знайшла і тому думаю, чому так важко комусь це зробити? А потім, а чому це хтось має робити, як я це теж можу зробити, це не є так складно.
Милі, яскраві, емоційні і дуже незвичайні – такими є рівненські листівки. На них хочеться дивитися, їх хочеться дарувати друзям та близьким. Адже на них не просто картинки, знайдені в інтернеті, над кожною працював художник, втілюючи своє бачення. До створення залучалися митці не лише з Рівного, але й з Волині та Полтавщини. Але попри те, що їхня праця оплачується, знайти бажаючих було не так вже й просто.
Насправді я хотіла, щоб це був лише рівненський проєкт, так? Щоб це були лише молоді рівненські художники, художниці, але в результаті від всіх, всі запити, які відправляла для своїх там друзів, художниць, або яких я бачила, що вони малюють, з цими ідеями лише одна дівчинка відгукнулася. У нас наразі є тільки три художниці, це є Настя Чайковська, це є Інна Журавель з міста Луцьк і це є Таня Житченко, яка, ну, майже половина цієї всієї партії, навіть більша частина, це все її робота.
Спочатку Анастасія Чайковська танцювала, але потім дівчині набридло і вона зрозуміла, що справжнє її покликання – бути художницею. Першим її малюнком у художній школі став різнокольоровий килим. Тепер на листівці дев'ятнадцятирічної рівненської художниці зображено лиса. До речі, саме ця тваринка є прообразом проекту «Листівка».
Назва просто має листівка, від там слова лист задіяне. Ну, так там і лисичка з'явилась. І людям цікаво роздивлятись, і художникам приємно, що їхню творчість хтось дивиться, хтось цікавиться.
Щастя в дрібничках, переконана Вікторія Власюк, а листівка – це дрібничка, яка нагадує про щастя, для якого не потрібно шукати якусь особливу причину. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.